Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
А, не знаю, чи була у вас можливість чи ні побачити ці кадри, які вже активно так публікують різні а, телеграм-канали. Е, у ніч проти вісімнадцятого вересня е, про Тверську область, де зараз мова, внаслідок ймовірної атаки безпілотників почалася пожежа і детонація на складі з боєприпасами. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». Зазначається, що місцева влада прийняла рішення про часткову евакуацію населення з території, де працюють сили П П О і локалізується пожежа. Окрім цього, після удару Б П Л А у місті закривають школи та дитячі садки. Водночас у Генштабі поки не надали офіційних коментарів щодо цієї атаки. Ну, зараз ви бачите на екрані один з фрагментів е- відео, які зафіксували на місці влучання.
Так, вражаюче.
На жаль, тут немає звуку, але е, якщо у вас буде можливість подивитися в телеграмах, і в нашому, зокрема, теж, послухайте, подивіться це, будь ласка, зі звуком, бо, чесно, вражає е, цей масштаб. Пане Ігоре, що зазначите з тієї вище зазначеної мною інформації, що відбувається, ну, як на мене, якась така велика евакуація, і школи закривають, і людей евакуйовують. Це свідчить про те, що дійсно масштаб влучання дуже великий, чи, в принципі, це заходи безпеки, які, ну, стандартні зазвичай використовують?
Це означає як мінімум два, дві обставини. Перше полягає у тому, що наші засоби нанесення ударів з повітря, це безпілотні ударні апарати, удосконалюються і мають можливість все ефективніше діяти по відповідним об'єктам наземним ворога. В даному випадку це склади. І якщо подивитися, є такі ознаки, характеристики. Якщо підриваються снаряди, то дим якби білий, а якщо паливо-мастильний матеріал, як правило, чорний. Ну, от ми, якщо можна розглядити, розглядити, бачити, побачити, то досить ефективно це відбувається. Це з одного боку, ефективність піднімається наших засобів нанесення ударів, і з іншого боку говорить про те, що російської протиповітряної оборони засобів не вистачає для того, щоб прикривати їх об'єктів.
Угу.
І чим далі, тим ми бачимо, незважаючи на їх зусилля, скрізь там з далекого сходу.
А як же в них не вистачає систем П П О, якщо вони самі можуть їх виробляти? Їм не треба, на відміну від нас, отримувати від когось дозволи, вести перемовини. Здається, для нього, для цих, для цього всього є вже всі можливості.
Ну, потреби – це одне, а бачите, забезпечення всіх потреб Не вдається навіть в такій досить потужній з воєнної точки зору державі, як Російська Федерація, задовольнити ці потреби. І ми бачимо їх результати, і це добре, що завдяки заходам, які проводяться, і санкціям в тому числі, підриваються ці можливості розвитку в цьому напряму підприємств воєнно-промислового комплексу російського, і головне діям наших сил оборони України, які, значить, наносять удари по цим об'єктам і по заводам, які випускають, і по складам, як ми бачимо, і по іншим важливим воєнним.
Угу. Пане Ігоре, ще, перш ніж до наступної теми перейти, я хотіла ще одне питання в, ці, в цьому блоці поставити. Ми досі чекаємо дозволу від наших партнерів на нанесення ударів вглиб по території Росії. Ось, е, звісно, що приємно бачити подібного роду е, пожежі, які зараз відбуваються на Росії, але чи не спрацьовує це в мінус в контексті того, що ну, партнери ж наші бачать, що і без ракет ми непогано справляємось, можемо наносити удари?
Є різниця в ефективності і потужності впливу від ударних безпілотних апаратів і ракетної зброї. Бойова частина безпілотника, як правило, це п'ятдесят кілограмів плюс-мінус. А ракети, скажімо, на порядок більше, тобто півтони. І зрозуміло, що ефективність враження об'єктів теж різна. І нам потрібні як безпілотні апарати для нанесення ударів, вони можуть виконувати і роблять це свою роль і мають значення, але окремо нам потрібні і такі потужні більше ракети, якими є Storm Shadow і Scalp французька. Так що тут ці засоби один одного доповнюють, а не виключають.
Угу.
Угу. Так, ну, до речі, про глибину п'ятсот кілометрів до Твері від українського кордону, найближчої точки кордону України до, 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 до цього російського міста, а, власне, від Москви менше двохсот кілометрів. Ну, це взагалі про глибину цього удару, так? Тобто, в принципі, це на північний захід від Москви двісті кілометрів розташована Твір. Хто, можливо, вже забув географію там, значить, всього цього регіону. А, пане Ігоре, давайте до інших більш профільних тем про авіацію нашу поговоримо. Власне, що по еф шістнадцять ми знаємо, до кінця року Україна отримає ще одну партію винищувачів еф шістнадцять від Данії. Про це заявив міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен. Водночас він відмовився називати точну дату і кількість винищувачів у нових постачаннях з огляду на міркування безпеки.
Ну, а тридцять першого липня стало відомо, що винищувачі еф шістнадцять прибули в Україну, проте лише на день повітряних сил Володимир Зеленський, президент України, офіційно підтвердив надходження західної авіації та вказав, що її вже почали використовувати. І за даними західної преси, ці винищувачі застосовувалися для протиповітряної оборони. Щоправда, пане Ігор, можливо, у вас є якісь дані, наскільки от з того моменту часто ми використовували еф шістнадцять, бо знаємо тільки західних медіа, що дійсно декілька разів вони були використані, навіть ми, на жаль, один літак втратили, але зараз, ну, якось не те, щоб нанівець, але мінімізувались новини про еф шістнадцять. Чи це свідчить про те, що ми їх взагалі зараз не використовуємо?
Використовуємо, ми ж боролися за те, щоб ця зброя поступила. Хай буде стара зброя, але локатори модифікували, це дуже добре. Але авіаційну зброю, тобто чим можуть, що можуть використовувати ці літаки, вона стара. Ракети американські, А М дев'ять, це буквально десятки, інфрачервона там головка самонаведення, і А М сто двадцять, ну, до ста десяти кілометрів. З таким озброєнням вести, наприклад, протиповітряні бої з винищувачами російськими недоцільно, тому що у них зброя для ведення протиповітря в рази краще. І сам літак сучасніше, ніж еф шістнадцять старий. Але так чи інакше, зброя, яка надається поки ще, може, і це робиться, застосовуватися проти безпілотних апаратів, ворожих шахедів, ворожих і крилатих ракет. Це вагомо, це додає. Питання у тому, яка кількість. Якщо з десяток літаків, які зайшли, а тепер ще додаються, якби до кінця року, можливо, як прогнозували західними фахівцями, це повинно зрости, ну, максимум до, до двадцяти, тобто по кількості пілотів, які якби вже підготовлені. Ну, суттєво змінити ситуацію не, не може така кількість, але відбуваються процеси, пов'язані з тим, що пілоти засвоюють театр воєнних дій, вони бойові навички свої покращують, і зростає потенціал з точки зору протиповітряної оборони, тобто ці літаки, навіть в такій комплектації зі старими ракетами, можуть бути застосовані і досить ефективно знищувати крилаті ракети і шахеди. І це теж важливо, але безумовно треба боротися за перспективу того, щоб їх ставало більше і озброєння покращувалося і для ведення повітряних боїв. І головне, що вже там другий місяць президент Байден думає, чи не давати можливість передавати ракету джасом Це ракета повітря-земля, дуже потрібна нам в тій ситуації, яка відбувається на фронтах для нанесення ударів по наземним ворожим цілям.
Пане Ігоре, а повертаючись до ось теми втрати першого еф шістнадцять, вже майже чотири тижні минуло відтоді. На ваш погляд, чи зрозуміло, власне, що сталося з першим втраченим бортом еф шістнадцять?
Ну, без того, щоб детально ознайомитися з матеріалами, робити заяви недоцільно. Є декілька версій, безумовно, вони всі треба, щоб пророблялися, але я хочу сказати, в тій ситуації, яка складалася, коли було наймасованіше нанесення удару і застосування засобів повітряного нападу, більше сотні ракет, більше сотні шахедів, то дуже складні умови з точки зору виконання завдань, і всі ці версії, які опрацьовуються, і технічна несправність, можливо, помилка пілота, і, можливо, навіть в тому числі збиття нашими засобами літака, ну, вирогідне всього цього має місце. Ну і судячи по тому, що місяць не має оприлюднення цього, то ситуація там непроста. А так чи інакше, треба, бо запит дуже важливий і нашого суспільства, і представників фахівців наших союзників, тому це треба робити, якби не були важкі наслідки такої заяви.
Угу. Ну, а щодо інших заяв теж у військовому контексті, Володимир Зеленський у співпраці з військовим командуванням напрацював військовий пакет для зміцнення України у межах плану перемоги. Давайте почуємо детальніше, про що саме говорили.
Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням. Підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги.
Ну і раніше Володимир Зеленський зазначив, що план перемоги України готовий на дев'яносто відсотків. Каже, він може забезпечити правильний розвиток ситуації не лише для України, але й для усіх інших, хто цінує міжнародне право.
Зазначу, що план містить п'ять пунктів, які стосуються військової та економічної підтримки України. Йдеться про безпеку, геополітичне місце України, сильну військову підтримку та економічну підтримку. І про те, що українці мають вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ, яка була надана, власне, партнерами.
Пане Ігоре, є версія оці десять відсотків, це про що? Чого не вистачає у цьому плані?
Не вистачає додатка, який би розставляв акценти в співвідношенні по цим п'яти пунктам. Так чи інакше, і наскільки все це корелюється з планом миру, який вже передали, ми пам'ятаємо, повинно було відбутися. Ця подія передала уряду Сполучених Штатів Америки, ну і в подальшому після цього повинні передати кандидатам в президенти. Тобто все це повинно бути корельовано і залежить від, скажімо, зовнішньополітичної, воєнно-дипломатичної ситуації навколо цих документів. Тому на поточний час вони закриті, але ну, ті, та інформація, яка проходить, яку ви доводили, важлива для того, щоб зорієнтуватися, по яким напрямам. Ну, напрямам п'ять ви їх довели, і тому це потребує коригування. Ну, в першу чергу, з тих, хто буде там приймати рішення, це наших союзників. І тому, оскільки ця робота ще з союзниками не завершена, то ну, це поки що це не не оприлюднюється. І ті десь десять відсотків, про які ви говорите, вони якби в процесі будуть вирішуватися з колес.
Угу.
Ось так. Ну і зазначимо, що цей план перемоги називають його у нас, але вчора, на, наприклад, на тому ж майданчику ООН Лінда Томас Грінфілд, це представниця США в ООН, заявила, що вже мають цей план, вже незважаючи на те, що президент обіцяв його представити відповідно Байдену, коли буде безпосередньо в США. Я так розумію, цього тижня це відбудеться під час Генасамблеї, вона от от-от розпочнеться, так, незабаром. Ну і, власне, Лінда Томас Грінфілд називала цей план план миру. Як ви думаєте, це різні плани, чи це один і той самий план, просто на майданчику ООН якби не, не красиво казати план перемоги, і тому кажуть план миру? Це гра слів.
Ну, якщо, якщо хтось має досвід в роботі, по-перше, з такого рівня документами і з іншою стороною, який це треба робити, то уявляє, що необхідний такий раціональний підхід, який полягає в тому, що треба якомога раніше довести основи цього документа, щоб та сторона вивчала, і вже під час зустрічі було не перше ознайомлення, а вже була практична робота над тим, над тим, яким чином удосконалювати цей документ. І це наработано роками, і це реалізується в даному випадку. Тобто документ, ну, основа його була передана, а тепер під час зустрічі президентів буде обговорення по е, змісту, по удосконаленню. І це вірно.
Угу.
Так, ну і, пане Ігоре, давайте ще торкнемося однієї теми, поки ми встигаємо. У нас є трошки часу до наступного спікера. Цікавий матеріал видання The Hill та опублікувало про те, що син Трампа, ну, власне, Дональд Трамп молодший, але він такий вже досить дорослий чоловік насправді. От, і Кеннеді молодший, це кандидат, який підтримав, власне, Трампа, так, хоча він сам з демократичної партії на цих виборах. Вони закликали Байдена і Гарріс негайно розпочати перемовини з Путіним, аби уникнути ядерної війни, і опублікували цілу статтю з цього приводу. Власне, наголошують на тому, що мовчання Росії на перетин так званих червоних ліній свідчить не про слабкість Кремля, а про його е, стриманість. Перепрошую, що цитую е, власне цих панів, але це найближче оточення Трампа. Так? Тобто це його син, це оцей кандидат Роберт Кеннеді, плюс Джей Ді Венс щось подібне казав. От як ви ставитеся до е, цього, чи наскільки от можуть спрацювати ці аргументи про ядерну загрозу, що, мовляв, через цю ядерну загрозу треба усіляко там заморозити бойові дії? Наскільки це серйозно, на ваш погляд, пане Ігоре?
На жаль, це продовження підігрування російським наративом, тим, чим росіяни займаються весь час з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто періодично, там, мабуть, у них є графік такої роботи, вони повинні оновлювати якісь, проводячи заходи, публікації, роблячи своїх прихильників, агентури по світу, яких вони підкупляють газовими і нафтодоларами, відносно того, що якщо червоні лінії, які нарисували росіяни, будуть перетнені, то це буде ескалація. Ну, одна із них, наприклад, що якщо зайдуть на територію російську, то це буде війна НАТО з Росією. Ми не бачимо вже по Курську, наприклад. Ну і також не забувається в цьому сенсі і ядерна загроза. Там різна з ескалацією частіше, з ядерною більш великі терміни, коли вони до цього приходять, тому що ядерна так не схвалює і Китай союзник, і Індія проти, ну і багато які держави. Але так чи інакше це робиться. І тут ми знаємо, що росіяни ратують за те, щоб все ж і підтримують всіляко, щоб прийшов до влади Трамп. І раніше це було, і зараз, і тут використовується все, що можна, там синів, родичів, близьких, будь-кого, щоб головне відповідало російським наративам.
Угу. А що ж, чекаємо, стежимо за виборами, за їх результатами. Пане Ігоре, наразі дякуємо вам. Спасибі, що долучилися до обговорення ось цих перших тем нашого ефіру.